Вітаю вас, шановні садівники та городники! На які тільки хитрощі не йдуть городники, щоб зібрати добрий врожай огірків. І зараз я розповім дуже ефективний спосіб, який не вимагає добрив, хімії та великих грошей. Просто саджайте огірки на подушку і отримайте великий врожай завжди. Це перевірено мною та моїми сусідами. Цей спосіб підійде і для грядок, і для теплиці, і для парників. Завдяки подушці ми насичуємо землю корисним азотом, а в ньому огірки мають найбільшу потребу. Тож, що робимо? Перед пересадкою розсади огірків чи перед посівом насіння у ґрунт ми робимо подушку. Викопуємо траншею на глибину штика лопати. Потім рвемо кропиву, чи свіжу молоду траву, чи листя кульбаби, чи листя конюшини, чи усе це одразу або те, що є у вас на городі. Молода трава є, рвіть її, кропива дуже добре, листя кульбаби підійдуть, конюшини листя теж добре. Усю цю зелену сировину нам потрібно подрібнити ножицями. Далі скидаємо усе в нашу траншею, зверху насипаємо невеликий шар землі. Далі щедро проливаємо водою та чекаємо, поки вона вбереться. І засипаємо траншею землею. Шар землі між зеленою масою і поверхнею має бути десь 10 см. Ось і все. Далі на це місце висаджуємо розсаду огірків чи сіємо його насіння. Якщо ви не копаєте траншеї, а робите лунки, то покладіть зірвану кропиву чи траву на дно лунок. Її також краще подрібнити. Мінеральних підживлень вносити взагалі не потрібно. Класти компост або перегній теж не знадобиться. Ми вже давно його не кладемо, бо огірки від нього хворіють. Надалі можна буде пролити огірки розчином попелу, це теж буде корисно. Ось і все. Огірки на кропив'яно-трав'яній подушці ростуть дуже гарно. Врожай, можна сказати, невичерпний. До того ж, такий спосіб допомагає вберегти коріння огірків від різних комах, шкідників та гнилей. Плоди ростуть міцні та красиві, і врожай завжди радує. Тож обов'язково візьміть на замітку спосіб посадки огірків на таку подушку. Не пошкодуєте. Усім гарних врожаїв огірків!